Привітики, мої хороші! Сьогодні з вами готуємо лінивий тортик, а саме лінивий Наполеон, який готується легко, просто, на смак неймовірно смачний, тож берімося до роботи. Беремо каструльку, виливаємо в каструльку молочко, беремо п'ятсот мілілітрів любої жирності, додаємо ванільний цукор за смаком і ставимо молочко на плиту нагріватися. Молочко нагрівається, ми з вами продовжимо готувати. Нам буде потрібен цукор, я беру сто п'ятдесят грам і кукурудзяний крохмаль сорок грам. Нам потрібно об'єднати цукор з кукурудзяним крохмалем, тобто висипаємо цукор в одну мисочку, до нього додаємо кукурудзяний крохмаль і потрібно це все ретельно перемішати. Друзі, ще хочу сказати, що цукор беремо за смаком, можете взяти більше, можете брати менше. Все швиденько, гарненько перемішали. Тепер беремо яйця, беремо два яйця і беремо вінчик і ретельно їх перемішуємо. Не потрібно ніякого міксера, вінчика буде достатньо. Я обожнюю лінивий Наполеон, з цим кремом він виходить просто неймовірно смачний, легко, просто і дуже-дуже швидко. Все перемішали гарненько і поступово сюди додаємо цукор з крохмалем. Ділю на дві частини і перемішуємо. Друзі, не забувайте про підтримку каналу. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Додаю другу частину крохмалю з цукром і дозамішуємо нашу таку масу. Все швидко, все просто, нічого складного. Все гарненько перемішали, за той час молочко вже підігрілось, дивимося, воно вже майже кипить, але ще не кипить. Половину молока вливаємо сюди до яєць з кукурудзяним крохмалем та цукром і перемішуємо ретельно. Коли гарненько це все перемішуємо, цю нашу таку рідку масу виливаємо до молочка і починаємо заварювати крем. Готуємо крем на малесенькому вогні, час від часу заглядайте, помішуйте. Коли вже побачите, що крем починає густіти, тоді ретельно його перемішуємо, готуємо на маленькому вогні. Дивіться, щоб не було комочки, тому час від часу, от коли він вже тако булькає, друзі, вже наш крем майже готовий. Тепер нам потрібно масло сто двадцять грам, збиваємо міксером до такої пишної маси, щоб масло побіліло і збільшилося в розмірі. Тепер дивіться, наш крем вже готовий, він майже такий не дуже і густий, але і не рідкуватий, він такий має бути середній. На самому цікавому моменті в мене відключилась камера, дуже вибачаю, швиденько все розказую. Чекаємо, щоб ця маса остигла, коли вона остигне, об'єднуємо її з маслом, перемішуючи міксером. Тепер беремо наше печенько, у мене ось така лазаночка, і починаємо формувати наш тортик. Можете брати любе печиво, головне, щоб воно було слойоне, можна брати такі вушка, але головне, щоб ті вушка не були тверді. Тому дивіться, щоб було головне м'ягесеньке, гарненьке слойоне печиво. Формуємо наш тортик. Друзі, якщо у вас будуть якісь питання по рецепту, можливо, щось буде незрозуміло по крему, пишіть в коментарях, все детально розкажу, всім відпишу обов'язково. Друзі, беремо любу форму, яку ви любите, і формуємо тортик. У мене ось така форма, у мене взагалі проблема завжди вибрати форму, та завелика, та замаленька, тому кожен бере форму, яку має вдома.
Ось таку смакоту ми з вами сьогодні готуємо. Друзі, все легко, все просто. Зараз останній у мене слой вже йде крему, і ми будемо ставити наш тортик в холодильник. З остатків печива я роблю таку крихту і посипаємо поверха. Ось такою крихтою посипаємо поверха наш тортик і ставимо в холодильник. Рекомендовано на дві години, ну вже як вийде. Посипаємо наш тортик і відправляємо в холодильник. Ну що, друзі, подивіться на цю смакоту. Це все, що залишилось з мого тортика. Взагалі з цим рецептом у мене там камера відключилась, тут тортик з'їли. Одним словом, друзі, дуже-дуже смачно. Це неймовірно смачний торт. Приготуйте, якщо ви ще не готували, то обов'язково спробуйте приготувати. Комусь нагадаю, хтось приготує вперше. Готуйте та смакуйте, бо це неймовірно смачно. Легко, просто, доступні інгредієнти, нічого складного. Друзі, я дякую, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе. Всім па-па-па-па.